Уявіть, що ви є створіння ріки, озера чи моря. Наприклад, ви озерна русалка чи якесь створіння із озера, наприклад, як в Гаррі Поттері. Чи, можливо, якась гарна морська русалка, така сильна і гнучка. Чи, може, ви створіння озера, наприклад, ви якась озерна травичка, яка колихається під дією течії. Спробуйте одягнути на себе цей образ русалоньки чи просто якогось морського жителя, який може хитатися під дією течії. Ми можемо спробувати похитатися саме тазом. Покладіть ваші долоньки на таз з обох сторін, наче це, як я казала, сканери, як вони відчувають, зчитують це похитування, де саме вам добре, а де є перепади в різкості. Просто спостерігайте. Ви можете потроху збільшувати амплітуду і вже долучати свої коліна. Можна опустити руки і хитатися, наче травичка. Відчуйте свій хребет. І тепер наділіть саме хребет, саме спину цим цікавим морським чи озерним образом травички, хитаючись від куприка і закінчуючи верхньою частиною вашого черепа. Спробуйте також похитатися вліво, вправо. Подивіться на мої коліна, вони також причетні до цих рухів. Ми можемо хитатися і в різні боки, хаотично, чи у вигляді вісімки, але долучаючи цей самий образ. Образ сильної, плавучої, грайливої травички під дією води.